Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми з вами навчимося розв'язувати задачі на роботу, продуктивність праці та час. Продуктивність праці – це обсяг роботи, виконаної за одиницю часу. Тобто, щоб знайти продуктивність праці, необхідно усю виконану роботу поділити на час, витрачений на цю роботу. Наприклад, майстер за дві години виготовляє шістнадцять деталей. Тоді продуктивність його праці, якщо вона незмінна, становить шістнадцять поділити на два дорівнює вісім деталей за годину. Виконаємо таку задачу. Дві бригади, працюючи разом, можуть виконати завдання за тридцять днів. За скільки днів може виконати це завдання кожна бригада окремо, якщо відомо, що одна з них може виконати це завдання на одинадцять днів швидше, ніж інша? Представимо все завдання як одиницю. Складімо таблицю відповідно до умови задачі. Нехай маємо два рядки – перша бригада та друга бригада, також дві колонки. Всього днів та за один день, тобто продуктивність їхньої праці. Нехай перша бригада виконує все завдання самостійно за х днів, тоді друга за х плюс одинадцять. Щоб знайти продуктивність праці, необхідно усю роботу поділити на час, витрачений на цю роботу. Для першої бригади отримаємо один поділити на х, а для другої один поділити на х плюс одинадцять. За умовою задачі нам необхідно знайти кількість днів, а тому х – додатне число. Складаємо математичну модель до задачі у вигляді дробово-раціонального рівняння. Відомо, що тридцять днів вони працювали разом. Щоб знайти продуктивність праці обох бригад, за умови, що вони працюють одночасно, необхідно додати продуктивності цих бригад. Якщо перша бригада за один день виконує один поділити на х роботи, а друга один поділити на х плюс одинадцять, то разом вони виконують один поділити на х, додати один поділити на х плюс одинадцять. За тридцять днів, працюючи разом, вони виконали всю роботу, тобто одиницю. Тоді, помноживши час на спільну продуктивність, отримуємо усю роботу. тридцять помножити на суму один поділене на х та один поділене на х плюс одинадцять. Усе це дорівнює одиниці. Розкриваємо дужки та переносимо один ліворуч від знаку дорівнює. тридцять поділене на х додати тридцять поділене на х плюс одинадцять, відняти один дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника х помножене на х плюс одинадцять. У чисельнику отримуємо тридцять помножити на х плюс одинадцять, додати тридцять х, відняти х помножене на х плюс одинадцять. Дріб дорівнює нулю. Оскільки х може набувати лише додатних значень, у знаменнику ми нуль не отримуємо.
Прирівнюємо чисельник до нуля та розкриваємо дужки. тридцять ікс плюс триста тридцять плюс тридцять ікс мінус х квадрат мінус одинадцять ікс дорівнює нулю. Звівши подібні доданки, отримуємо мінус х квадрат плюс сорок дев'ять ікс плюс триста тридцять дорівнює нулю. Помножимо все рівняння на мінус один, щоб позбутися мінуса перед х квадрат. Отримуємо квадратне рівняння х квадрат мінус сорок дев'ять ікс мінус триста тридцять дорівнює нулю. За теоремою Вієта в сумі корені дають сорок дев'ять, у добутку мінус триста тридцять. Тоді х один дорівнює мінус шість, а х два дорівнює п'ятдесят п'ять. Від'ємним х бути не може, а тому х дорівнює п'ятдесят п'ять. Це кількість днів, необхідна першій бригаді на виконання завдання. Тоді п'ятдесят п'ять плюс одинадцять дорівнює шістдесят шість днів на виконання завдання другою бригадою. Відповідь: першій бригаді потрібно п'ятдесят п'ять днів, а другій – шістдесят шість днів. Друга задача подібна до попередньої. Перший робітник виконував завдання протягом однієї години, після чого до нього приєднався другий робітник. Через три години після початку роботи другого робітника завдання було виконане. За скільки годин це завдання може виконати кожен робітник самостійно, якщо першому на це потрібно на дві години більше, ніж другому? Складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Маємо два рядки – перший робітник та другий робітник, і дві колонки – всього годин та за одну годину. Нехай другий робітник виконує все завдання за х годин, тоді перший за х плюс два. Врахуємо, що все завдання одиниця. Тоді перший робітник за одну годину виконує один поділити на х плюс два роботи, другий один поділити на х. Це їхня продуктивність праці. Також х повинен бути додатним, оскільки ми шукаємо кількість годин. Відомо, що перший робітник працював одну годину самостійно та три години в парі з іншим робітником. Тобто загалом він пропрацював чотири години. Тоді, помноживши цей час на його продуктивність, отримаємо кількість роботи, виконаної першим робітником. Це буде чотири поділене на х плюс два. Другий робітник працював три години, тоді він виконав три поділити на х роботи. Додавши ці значення, отримаємо усю роботу, тобто одиницю. чотири поділене на х плюс два, додати три поділене на х дорівнює один. Перенесемо один ліворуч від знаку дорівнює. чотири поділене на х плюс два, додати три поділене на х, відняти один дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника добутку х та х плюс два. У чисельнику отримаємо чотири ікс плюс три помножити на х плюс два мінус х помножене на х плюс два. Дріб дорівнює нулю. Знаменник не буде дорівнювати нулю ні за яких допустимих значень х. Тоді чисельник дорівнює нулю. чотири ікс плюс три ікс плюс шість мінус х квадрат мінус два ікс дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат плюс п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю. Множимо все рівняння на мінус один. Х квадрат мінус п'ять ікс мінус шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта х один плюс х два дорівнює п'яти, а х один помножити на х два дорівнює мінус шести. Тоді х один дорівнює мінус одному, а х два дорівнює шести.
Від'ємним час бути не може, а тому х дорівнює шести. шість плюс два дорівнює вісім годин – час, який потрібен першому робітнику. Відповідь. Першому робітнику потрібно вісім годин, а другому – шість. Цього уроку ми навчилися розв'язувати задачі на продуктивність праці, роботу та час. Наступного року ми розв'яжемо подібні задачі. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!